Вперше описаний у 18 столітті, азот став запорукою процвітання нашої цивілізації і одночасно причиною мільйонів людських смертей. І все це стало можливим завдяки одному єдиному вченому – людині, яка вплинула на наш світ більше, ніж усі царі і диктатори разом узяті. Всім привіт! Ви на каналі Не Експерт, мене звуть Сергій і я розповідаю про всяке. Кожен українець знає, що хочеш не хочеш, а пару причепів навозу на городі треба розкидати, бо картопля не вродить. А можна ще попелом із груби посипати або купити аміачної селітри. Сучасне землеробство взагалі неможливо собі уявити без добрив. Але так було не завжди. До певного часу людям цілком вистачало природних джерел насичення ґрунту поживними речовинами в одних регіонах чи просто екстенсивного господарювання в інших з постійним освоєнням все нових і нових земель. Але з розвитком промисловості і як наслідок стрімким ростом населення на обмежених територіях питання продовольства ставало все гострішим, особливо в Європі. В 19 столітті стрімко зростає світовий ринок гуано. В цей час можна було обміняти 1 фунт золота на 4 фунти скам'янілих пташиних фекалій. Це, власне, і є гуано. Причина всьому вище згаданий азот, четвертий за масою елемент в нашому тілі після кисня, вуглецю і водню. Нітроген входить до складу амінокислот, із яких формуються білки, гемоглобіну в червоних кров'яних тільцях, а також він є невід'ємною частиною ДНК і РНК. Азот, всупереч своїй назві, є чи не найважливішою частиною всього життя на планеті. Ми отримуємо його, поїдаючи рослини, або тварин, які їдять рослини, а рослини, в свою чергу, отримують азот із ґрунту. І якщо вирощувати, наприклад, пшеницю на одному і тому самому місці із року в рік, то запаси цього елементу просто вичерпаються, і рослина не зможе нормально розвиватися і накопичувати в собі потрібні нам поживні речовини. А тому запаси нітрогену в ґрунті потрібно постійно поповнювати. Тут на сцені і з'являється вище згадане гуано. Гуано містить до 20% азоту. У 19 столітті поклади гуано були чимось подібним до покладів нафти і газу в наш час. Дійшло до того, що в 1865 році Іспанія розпочинає війну проти своїх колишніх колоній за контроль над островами Гуано. І так, люди дійсно воювали за гівно. Але в 1872 році поклади було майже вичерпано, і експорт гуано із Перу було заборонено, а тому світові терміново необхідно було шукати нове джерело азоту. Річ у тім, що азот доволі поширений в природі. Повітря, яким ми дихаємо, на 78% складається з нього. Але в атмосфері нітроген перебуває у формі, яку живі організми не можуть використовувати.
Молекула азоту – одна з найбільш інертних у природі. При ударі блискавки виділяється достатньо енергії, щоб розірвати молекулу азоту на два вільні атоми нітрогену, які потім реагують з атмосферним киснем, формуючи оксид азоту, який в свою чергу реагує з водою в хмарах і потім у вигляді кислот разом з дощем потрапляє у ґрунт. Другий природній спосіб провернути все те ж саме, але вже без блискавок, вигадали азотфіксуючі бактерії. Вони теж можуть засвоювати атмосферний азот, переводячи його в зручнішу для інших організмів форму, таку як аміак. Як ви бачите, природних шляхів добути нітроген із повітря не так багато, і ефективність цих процесів не йде ні в яке порівняння з нашими постійно зростаючими потребами в азоті, а тому за справу взялися хіміки. І тут варто почати розповідь про головного героя нашої історії. Знайомтесь, це Фріц Габер, німецький вчений, лауреат Нобелівської премії з хімії 1919 року. Окрім наукової діяльності, Габер також працював на одного з виробників ламп розжарювання, а тому мав доступ до певних рідкісних і вартісних матеріалів, таких як, наприклад, осмій. Компанія, на яку він працював, проводила експерименти з цим рідкісним металом для використання його в нитках розжарення. І Габеру спало на думку, що осмій може бути чудовим каталізатором для його власного експерименту. В березні 1909-го він помістив зразок осмію в камеру з воднем і азотом, нагрів суміш до 500 градусів Цельсію під тиском 200 атмосфер, і сталося диво. 6% суміші перетворилось на аміак. Одному мілілітру рідини, що отримав Фріц Габер під час того експерименту, судилось змінити наш світ назавжди. Найбільша німецька хімічна компанія BASF комерціалізувала процес Габера і побудувала завод, на якому вироблялось 5 тонн аміаку щодня. І тут понеслось. Люди почали говорити про хліб із повітря. Урожаї фермерів зросли в 4 рази, і як результат населення планети почало рости небаченими до цього темпами. Життя як мінімум 4 мільярдів нині існуючих людей було б неможливим без аміачних добрив. Завдяки своєму винаходу Фріц Габер розбагатів. Його друзями стали такі видатні уми того часу, як Макс Планк і Альберт Ейнштейн. Пізніше, в 1919 році, за свої досягнення він був нагороджений Нобелівською премією з хімії. Проте його друзі і колеги бойкотували церемонію вручення, а два інших лауреати відмовились від нагороди в знак протесту. Але чому? Що такого могло статись, щоб той, хто буквально подолав проблему голоду, став вигнанцем? Перша світова війна.
Коли, як кажуть історики, Європа вирішила накласти на себе руки і почалась божевільна війна усіх проти всіх, Габер пішов до армії. На відміну від пацифіста Ейнштейна, він був патріотом. Вчений хотів використати свої знання, щоб допомогти батьківщині. Буквально в перші ж місяці війни німецькій армії почало не вистачати пороху і вибухівки. А нітрат амонію, будучи чудовим добривом, одночасно є доволі вибухонебезпечним. Не так давно детонація 3000 тонн добрива на складі у Бейруті через пожежу забрала життя 217 людей. І це далеко не перша з подібних катастроф. У 1921-му вибухнув завод в Оппау, на якому вперше застосували процес Габера. І нічого дивного тут нема. Ви пам'ятаєте, що шалена кількість енергії потрібна для того, щоб розбити молекулу азоту на два вільні атоми нітрогену. З іншого боку, коли два таких вільних атоми зустрічаються і знову формують розірвані зв'язки, виділяється така сама величезна кількість енергії. Саме цьому вивільненню енергії завдячують своїй силі вибухи пороху, тротилу, нітрогліцерину і нітрату амонію. Бо одним із продуктів усіх цих реакцій є газоподібний азот. Габер переконав підприємців, які використовували його метод, замість аміаку для добрив виробляти селітру для подальшого виробництва вибухівки. Відбувся, так би мовити, якісний перехід від хлібу з повітря до бомб із повітря. Але цей геніальний вчений не збирався зупинятись на досягнутому. Габер вірив, що може зробити для перемоги більше, а тому переключився на розробку хімічної зброї. Теоретично на той момент хімічну зброю вже було заборонено Гаазькою конвенцією, але так чи інакше всі сторони конфлікту розвивали цей вид озброєнь. І всього за кілька місяців роботи Фріц Габер подарував світові газ хлору. У відповідь на сумніви щодо етичності таких методів війни він відповідав: «Незліченні людське життя буде врятовано, якщо ми у такий спосіб швидше завершимо війну». Перша ж газова атака німців стала неймовірним військовим успіхом. 5 тисяч загиблих і 15 тисяч уражених солдат. Врятуватись було неможливо. Хлор, важчий за повітря, швидко заповнював окопи. Один вдих на повні груди, і солдат помирав жахливою смертю. Хлор подразнює слизову оболонку легенів настільки, що ті заповнюються рідиною, і людина фактично тоне на суші. А ті, кому пощастило вижити після цієї атаки, залишилися сліпими каліками зі спаленими легенями. Багато хто не поділяв радість від перемог і успіхів Габера. Серед цих людей також була і його дружина Клара. Клара Іммервар також була вченою, дослідницею в галузі фізичної хімії. Вона була першою жінкою, що отримала докторську ступінь в університеті Бреслау, нині Вроцлав, Польща. І хоча Клара всіляко допомагала своєму чоловікові, Перекладала його роботи англійською. Все ж захоплення Габера хімічною зброєю вона називала огідним і варварським. До того ж, Клара ніколи не приховувала у розмовах і листуванні з друзями того, що вона була глибоко нещасною в цьому шлюбі через абсолютну одержимість чоловіка його науковими дослідженнями. І, мабуть, зовсім не дивно, що в ту ніч, коли Фріц Габер святкував успішне застосування своєї зброї, підвищення по службі і вперше вдягнув капітанський мундир, Клара Іммервар дочекалась, поки гості розійдуться, а чоловік засне, взяла його армійський пістолет і вистрілила собі в груди. Після самогубства дружини весь час до кінця війни вчений присвятив розробкам хімічної зброї. Він вперше застосував фосген – газ, який, на відміну від хлору, проникав крізь усі наявні на той момент засоби захисту. Загалом від хімічної зброї під час Першої світової загинуло 92 тисячі солдат, а 1 мільйон 300 тисяч залишились інвалідами. Після поразки Німеччини у війні Габер у розпачі. Він переховується в Швейцарії від переслідувань за воєнні злочини, а всі його статки були втрачені через повоєнну гіперінфляцію. Після того, як з невідомих причин обвинувачення з нього були зняті, вчений повертається до Німеччини. Попри серйозні проблеми зі здоров'ям, що ускладнювались глибокою депресією через поразку і крах усіх сподівань на перемогу, самогубством дружини, засудженням з боку колег і друзів, Габер знаходить в собі сили провести реорганізацію в інституті Кайзера Вільгельма в Берліні в умовах жорстких обмежень Версальського мирного договору. У 1919 році, попри протести світової наукової спільноти, він отримує Нобелівську премію з хімії за винахід метода виробництва аміаку. Того ж року Німеччина починає секретні розробки хімічної зброї під керівництвом Габера. Пізніше, після підписання договору про співпрацю між Совєтським Союзом і Веймарською республікою, він активно займається підготовкою нових заводів з виробництва забороненої зброї на Росії. За заслуги в розвитку хімічної зброї у 1932 році він стає почесним членом Академії наук СССР. Окрім налагодження виробництва отруйних газів на замовлення комуністів, Габер працює над новою зброєю для німецьких військ. А щоб обійти обмеження Версальського договору, він робить це під виглядом розробки цілком легальних пестицидів. Після приходу нацистів до влади в 1933 році всіх учених єврейського походження було усунуто від роботи. І хоча Габер теж був євреєм, він мав військове звання і міг уникнути звільнення, але в солідарність зі своїми співробітниками він покинув інститут і переїхав до Англії. Фріц Габер помре одним роком пізніше від серцевого нападу на курорті в Швейцарії у віці 65.
І наостанок, результатом роботи Габера в міжвоєнні роки став інсектицид, відомий під назвою «Циклон Б» – безбарвний газ без запаху, в який додавали одорант, щоб можна було помітити присутність небезпечної речовини в повітрі. Пізніше нацисти приберуть цю добавку і будуть використовувати циклон Б в такій формі в газових камерах під час Голокосту.